На огляді led підсвітка з артикулом чотирнадцять сто тридцять дев'ять. Виробник заявляє, що вона підходить на шістдесяту діагональ. В комплекті дванадцять планочок, шість штучок типу ер один і шість типу ер два. Довжина більшої планочки шістсот десять міліметрів, меншої шістсот вісім. Разом в складеному вигляді дві планочки мають довжину тисяча двісті вісімнадцять міліметрів. На планочці сім led діодів, напруга одного три вольти. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметра. Маркування планочки ер два. І ось планочка ер один. В складеному вигляді дві планочки будуть мати один канал з напругою тридцять сім вольт. Маркування планки ер один. Матеріал основи алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.